Прибули до Івана Олександровича, людини, яка працює з нами вже не перший рік по насінню соняшника, кукурудзи. І так як вже є результати по збиранню соняшника, хотіли б в цей непростий рік почути думку Івана Олександровича відносно наших гібридів в цьому році і загалом, якщо можна, Іван Олександрович.
Ми, здається, вже років 5, якщо не менше, працюємо із вашими гібридами. Безпосередньо починали працювати з альдазором і з кукурузами вашими, брали Маніфік. Ну, оскільки в мене своя сушка, я підбираю такі гібриди, які на виході дають, скажімо, ну, невелику вологість. От. В принципі, він нам підходить. І ми в цьому році у вас закупили кукурузу, і Маніфік, і АР1801, якщо я не помилився.
Так, все вірно.
Є результат, побачимо, поки не збирали. А стосовно соняшника скажу, що, ну, як на мою думку, для нашої зони, я вам казав це в минулому році, і повторюю це і зараз, ну, кращого гібриду я поки не бачу. Чому він вигідний нам чим? По-перше, що для нього не треба класична технологія. Він гранстаростійкий. Тим більше, що ви зараз вже рекомендуєте, і ми попробували вносити по 50 грам, а дехто пробував вносити більше. Ну, більше 50 ми не заходили. Я, скажімо, в цьому році використовував 45-50. Результат хороший, і соняшник чистий. От якщо брати середнє за останні 3 роки, то ми не опускалися нижче 3 грами. Ну, в цьому році я вам назвав результат валовий збір, там 3,05, скажімо, заліку там буде 2,7, може 2,75. От, а попередні роки у нас соняшник альдазор давав 4 плюс. 4 плюс. По врожайності десь отак ми йшли. І з олійністю 52, 52,1, 52,2. От, нижче не було. Тому він для нас вигідний, цей соняшник. По-перше, що по термінах дозрівання я не беру нехарактерну весну цього року. По термінах дозрівання він у нас як попередник для озимої пшениці виходить хороший. От, і як культура, яка, скажімо, в обробітку.
Досить нескладна. Тому перспектива співпраці з вами для нас очевидна на сьогоднішній день. Нам це вигідно. Тому ми дякуємо вам за ваші гібриди, селекціонерам, які працюють над ними, над поліпшенням їхніх якостей. І бажаємо вам успіху в цій роботі. І від того і нам буде добре.
Дуже дякую, нема що додати. Вичерпний відгук. Дякуємо вам.